Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот двадцять перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах України.
Російська Федерація вчергове атакувала Україну, застосувавши дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, балістичну ракету «Іскандер-М», протикорабельну ракету «Онікс», дві керовані ракети Х тридцять один та двадцять два ударні безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Удари були завдані по припортовій інфраструктурі Одеської області та об'єктах цивільної інфраструктури міста Херсон. Протиповітряної оборони знищено дві ракети Х п'ятдесят дев'ять та п'ятнадцять ударних безпілотників.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.